Нині церква вспоминає пам'ять славного святого равноапостольного Аверкія. В другому віці показав чудний образ ісповідання Христова. У той час ті міста, де много було язичників, і для нього було то дивно, що він зробить із тим. І вдруг явився йому ангел Господній і повелів йому не боятися і сокрушати ідолов. І коли ідолопоклонники усі зобралися на площу, щоб розправитися з Аверкієм, і вдруг перед ту толпою на площі вийшли троє біснуваті хлопці. А сатана бив ними в землю, піна текла, а так ревали голосно, що перепудили всю площу. Забыли горожани, ож збиралися голосувати проти Аверкія. З ужасом дивилися на муки всіх трьох. І вдруг Аверкій совершає молитву і ізганяє при них от тих трьох бісов. І троє біснуваті, страшно агресивні, вдруг стали нормальні, мирні, і вся площа воскликнула: Великий Бог Аверкія! Значить, то та віра добра. Аверкіє, научи і нас таку віру мати, яку ти маєш, щоб ми мали власть над сатаною, над бісами. Так уже у першому і другому віках Господь дарував подвижникам і християнам таку віру, що вона удивляла всіх тих навіть твердих язичників, котрі не хотіли ставати християнами, а Бог відкривав перед ними чудною силу Христової віри. Казало би ся, то було майже тисячу сімсот років назад. Однако з тою вірою наші предки, карпатські русини, зустрілися тисячу сто п'ятдесят років в часи Кирила і Мефодія, коли була у Європі Велика Моравія, або інакше історики називають Великое Слав'янське королівство. Вся Європа була Слав'янським королівством. Пізніше його споминають як Моравія Велика. Однако Нестор Летописець вспоминає Слав'янське королівство, то великое, і каже такі слова, що слав'яни з Тисодунайської котловини розселилися по цілим, по цілому, по всім сторонам. І додає такі слова: звідти прийшли, де тепер уже, а то вже через двісті років він писав свою історію, нині там венгерська і болгарська земля. Так от, іменно Бог так дав, що наші люди вийшли з того королівства і в часи Кирила і Мефодія получили православну віру, а разом, що має драгоцінно є і письменність, котрої ще многі європейські народи не мали. У той час не було ще німців, германців, а було порядка сто германських племен з разними язиками, як то і нині так є. Не було італіянського язика, були просто племена на теперішній Італії, і лише у тринадцятому-чотирнадцятому віці появиться то е, знаменитое произведення одного латинського письменника, з котрого начнеся формувати італіянський язик. А в дев'ятому віці наші предки вже мали чудесну письменність, бо кирилиця на дві голови вища від ограниченої слабенької латиники. І потому і кирилиця, і перевод Священного Писання дало нашим людям, предкам у тому слав'янському королівстві зробитися народом християнським. Пізніше це королівство розділиться, його частину забере, заберуть мадяри, окупірують, частинку болгари, частинку от десь віддільно буде історія Сербії, но в рамках Великої Мадярщини оставалися русини і словаки. Ці два народи, котрі майже тисячу років були, і тому ці два народи добре помнять і язик, і культуру, а ми ще к тому і святоє православ'я. Так що то, що пережив Аверкій, коли свою віру показав горожанам і зціливши трьох біснуватих, наш народ уже тисячу сто п'ятдесят років не хоче вертатися в іні релігії, обладає православ'ям, пам'ятає, чим ми обладаємо. Ми тут діти Божі, веселі, радосні, свободні во Христі, а в вічності віруємо, в'єдно із Аверкієм і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство свободи во Христі. Амінь.